Хто вже відпочивав у цьому готелі чи тільки збирається, поділіться вашими враженнями. Конкорд Ель Салам Спорт 4+. Це якісний готель Шарм-ель-Шейху, який не дуже популярний серед наших туристів. Не дивлячись, що це друга лінія від моря, дуже простенькі номери, готель часто на стопі продажів. Так що ж в ньому такого і чому його обирають? Давайте розповім. Розташований готель в закритій від вітру бухті Шаркс-Бей, що ідеально для відпочинку взимку, та біля площі Сохо Сквер, тому сумно тут точно не буде. Ну і плюс гарна анімація. Назва спорт через те, що тут є власний кінний клуб, велике футбольне поле, тенісні та сквош-корти та тренажерна зала. Головна фішка, що, бронюючи цей готель, ви користуєтесь зручностями готелю Конкорд Фронт 5 зірок на першій лінії, крім головного ресторану, бару Вентом і спа. А різниця між цими готелями майже 30%. Також в готелі є великий басейн з аквапарком з реальним підігрівом в зимовий час 29-32 градуси тепла, плюс безкоштовне користування всіма басейнами на першій лінії. Харчування в готелі непогане, вибір завжди є. Звісно, без делікатесів, але чого очікувати від Єгипту, правда? Пляж шикарний, широка пляжна полоса, є багато місця, є де взяти коктейль і навіть пообідати, багато локацій для фотосесій і неймовірний кораловий риф. До пляжа можна пішки або безкоштовний трансфер кожні 15 хвилин. А ціни на цей готель опублікували в описі під цим відео.